Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я познайомлю вас із новою книжечкою, що днями побачила світ у моєму видавництві. Називається вона «Твоє небо іншого кольору», а написала її Лєна Ковальчик. Книга виконана у м'якій повнокольоровій ламінованій обкладинці, книжковий блок скріплено термоклеєм, а внутрішнє наповнення книги чорно-біле. Іноді складно вловити грань між прекрасним і біллю. Автор називає це небом. Це той острівок душі, де слова німі, думки безмовно кричать, а почуття розпалені і максимально оголені до межі. Кохання – це те неймовірне почуття, яке розфарбовує світ у мільйони кольорів і відтінків. У цій збірці ви знайдете багато віршів про кохання, про радість і біль, щастя і безнадію, про небо. Зачитаю вам невеликий уривок із книги. Ти так мені потрібен, шептали мої губи, коли в останній раз побачила тебе. Ти так мені потрібен, хоч серце моє згубиш, тому що ти забудеш, розлюбиш ти мене. Додаткову інформацію про книгу ви знайдете на сайті видавництва книг «Лілія». А якщо бажаєте придбати книгу, шукайте у розділі «КнигарнЯ». Усі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!